Друзі, всім привіт! В продажі у нас свіжопригнаний FIAT DUCATO 2017 рік, модельний 2018. Автомобіль весь в рідній фарбі, що немало важливо для фургона. Обійдемо авто по кругу. У нас довга база, середня криша, тобто L2H2. Обійдемо автомобіль по кругу. Це 2,3 biturbo на самому потужному двигуні, це 180 кінських сил. На максимальній грузопідйомності фургону це повна маса 3,5 тони. Тобто у нас ззаді по дві ресори. Автомобіль призначений для грузоперевозок. 2,3, 180 кінських сил, механічна шестиступка. Ось так автомобіль дуже гарно виглядає. Білий металік колір. У нас гарна літня гума від бренду бренд Lassa 215 65 на 16. У нас дуже класно зашита буда. Ось так. Арки в нас захищені, у нас пол. Також додатково встановлена підсвітка для того, щоб вночі можна було щось згружати, розгружати. Ось так воно все виглядає. Бонусом цього автобуса є ще ззаді два ліхтарі зверху, ви бачите. Також, коли вночі назад здаєте, включили і вам все видно. Камера заднього огляду встановлена, що дуже важливо є для даного фургону. Покажемо вам салон. Салон дуже збережений. Ось подивіться, оригінальні рідні коврики, 2 плюс 1 сидіння, сидіння столиком. Є мультимедіа, Bluetooth, навігація, камера заднього огляду, кондиціонер працює. Ось так автомобіль гарно виглядає, водійське сидіння взагалі без зауважень. У нас є підстаканники, електропакет дзеркал, фари без посічок. Покажемо вам пробіг даного автомобіля. Пробіг складає 222 тисячі. Це кнопка на підсвітку. Ось так автомобіль виглядає. Кого зацікавить фургон для грузоперевозок, для такої роботи, телефонуйте і купуйте. Автомобіль повністю весь обслужений. Телефонуйте за номером 097 9 222 649. Звати мене Іван. Всім па-па.